Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! воскрес! Хто їсть моє тіло п'я мою кров, мені перебуває, і я у ньому каже Господь. Хто не буде їсти моє тіло, не буде пити мою кров, той не має життя в собі. І учні, ті, що його слухали, не ці дванадцять, що з ним ходили. Це ті, що були тверді, тверді, ті, що. Лишилися, але і серед них десь заблудився один Юда, який зрадив Ісуса Христа. І дійсно Божі слова, вони, бачите, що не всі могли то сприйняти. І каже Господь, я спасу тих, кого отець вибрав. Тобто нас Бог вибирає, а через що Він нас вибирає? Господь Бог вибирає людину, ту, яка вміє робити до Бога крок. Оці, які не прийняли Ісуса, Його науку не прийняли, вони повернулися і пішли. Чи хотів Господь Бог, щоб вони відразу то прийняли? Ні. Господь Бог дає учням, щоб вони до нього робили крок за кроком. Крок за кроком. Бо ще писав Діоген, а одній кажуть що Сократ, що немає. От немає малих кроків в якійсь справі, яку ти робиш, вони всі мають значення, бо це є рух в певному напрямку до конкретної мети. Тут навіть не так важно, хто то сказав, чи Сократ, чи, чи Діоген така собі цитата, цитата, але нічого. Саме головне, що вона говорить нам про те, що немає малих кроків є рух до цілі. І іменно вот в цьому варіанті ми повинні собі засвоїти просту річ. Пам'ятаєте, я постійно кажу, як молитися? Говорить короткі молитви. Вчиться робити до Бога маленькі кроки. Вони тверді. Знаєте, людина, коли не може ходити або обмежена з, з ну, має і сходженням, як вона ходить? Вона що бігає? Ні, вона ходить дуже помалу. Так. Маленькими кроками. Маленькі кроки. Це є упевненість най для хворої людини. Не завжди є важливо робити великі кроки. Ми часом хочемо зробити такий великий крок більше від наших можливостей і туди, що ми тут так завеликі та й падаємо. Тому кажу вам, йдіть до Бога спокійно і впевнено, крок за кроком, маленькими кроками йдіть не старайтеся зразу пізнати всі тебе, не Боже, всі мудрості, всі премудрості. Усю науку, що церква назбирала за дві тисячі років. Щось доповнювалося, щось уточнювалося, щось нове і так далі. Неможливо то зараз все засвоїти. А якщо порівняти це з тим, з чим ви постійно знайомі, це, наприклад, їжа, так, ми їмо, так? Мене ще й малий був, Мам, бабка каже, Васильку, їж помало, не можна так скоро їсти. Бачите, кругом, де б ми не були? Завжди треба все робити виважено. Не треба спішити, не треба робити величезні кроки. Бо нема великих кроків і малих. Є кроки, які не стійкі, у яких важко встояти, бо він трохи завеликий, а за малих не буває. Ідіть до Бога впевнено, бо Він нам що обіцяє життя вічне, і сказав Господь. Звався до Нього Петро та й каже: Господи, а до кого нам іти? У тебе слова життя вічного? І ось ми всі разом <кій> разом з Петром звертаємося до Ісуса. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.